Вітаю, дорогі глядачі, на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому нашому відеопрогнозі будемо говорити на тему, яка зараз теж така актуальна. Це буквально вчорашні події, пов'язані із Брянською областю, де російська сторона почала розказувати, як до них зайшли українські ДРГ і наробили там їм, одним словом, біди. І що ж з цього далі? Які чекати від них ще заяви, будемо сьогодні розглядати. Також у зв'язку з даною подією був виступ так званого російського добровольчого корпусу, який закликає громадян Росії повстати проти путінського режиму і розпочати війну. Може, нарешті таки прийшов час потужного перевороту. І взагалі, коли нарешті прийде цей розпад Росії і Російської Федерації, і кінець тому путінському режиму. Сьогодні будемо в даному відеопрогнозі з'ясовувати відповіді на ці запитання. Для роботи взяв я кілька колод. Колода, яка нам останнім часом дає дуже хороші точні відповіді. Напрацьована мною багато-багато років таро дверей, таро ключів. Будемо спочатку її запитувати відповіді на дані запитання, а тоді підключимо ще декілька інших колод. Отже, перше питання. Вже так, знаєте, тут ніби очевидне питання, так що самі рашисти і організували цю диверсію в Брянській області, але все-таки давайте перевіримо, чи так це є насправді. Перша карта. Можна сказати одразу підтвердження. І, до речі, українська сторона попереджала про те, що подібного роду диверсії будуть відбуватися. Друга карта. Самі зробили, самі і розсекретились, бо ці речі є надзвичайно очевидні. Це сімірка кубків, це карта ілюзій. Тобто створила ситуацію, щоб всі повірили, так як їм би хотілося, в те, що це дійсності зробила українська сторона, а насправді сімірка ілюзій. Один великий обман, одна велика ілюзія. Третя карта.
Називається, що вони будуть робити далі? Тому що, ну, по факту, їх же ж розсекретили, так, будуть робити чергові провокації і звинувачувати, що це українська ДРГ знов десь кудись зайшла. Для чого це робиться? Давайте подивимося. Для чого вони це роблять? Щоб ще більше налаштувати народ Росії проти України в тому числі, оправдати якісь свої невдачі, я думаю, теж, бо сімірка жезлів – це якби карта в якійсь мірі перевернута, це карта теж програшу. Щоб спонукати до чергової хвилі мобілізації, я думаю, в тому числі не виключено. І навіть, як зараз поговорюють в мережі, можливо, вже й нарешті вони захочуть назвати це все не спецоперацією, а офіційно війною. Не виключено. Але карти, бачите, йдуть багато перевернутих. По правді сказати, те, що вони хотіли цим всім зробити, тою провокацією свою, звинувативши Україну, вони насправді ще більше таке враження себе розкрили. Оце, що я кажу, ця ілюзія, вона розкривається, і цей обман ще більше розкривається. І там же той а-ля Путлер, той його двійник, клоник, ми кажемо, так само там же почав виступати з якимось там новими погрозами, там скликав знову якусь спецнараду, і що? От бачите, знов карта темнить, аркан місяця. Друга карта. Фокусник, ілюзіоніст, маг. Знов чергові розказні, назвемо це таким чином, щоб люди повірили в ту ілюзію, вкотре в той обман, який їм пробують ті всі пропагандисти, щоб не сказати іншим матюкливим словом, втюхати і запхати, і їх нагодувати. І от, правда, насправді, за закритими дверями. Звичайно, що вони не скажуть правди, а що вони скажуть, що це вони самі зробили, чи що. Але є речі, які очевидні. І оцей так званий виступ оцього добровольчого, так, корпусу, який хоче все-таки знищити оцю всю путінську владу і це все, що там відбувається. Давайте подивимося, до чого це далі призведе. Чи буде нарешті в Росії повномасштабний переворот? Чи буде це скинена кінець кінцем та вся путінська влада? Перша карта. Відповідь позитивна – так.
Неодноразово я в своїх прогнозах на це наголошував. І хто мене постійно дивиться, прекрасно це пам'ятає. Що в 22-му році, коли я робив розклади, я казав, що чим далі, тим більше буде наростати та сила, яка невдоволена путінським режимом, і в результаті вона його і скине, і владу захопить. Тому цей аркан говорить так, це вже йдуть такі, я би сказав, доволі важливі кроки дійсності до, нарешті, такого потужного перевороту. Не просто слова. Друга карта. Причому під правильним покровительством. І таке враження під правильною підтримкою та фінансуванням навіть. Тому що є сила, яка чітко і конкретно невдоволена тим, що зараз відбувається в Росії, а отже, організовується для того, щоб цю владу путінську скинути. Заклики вкотре будуть. Заклики вкотре будуть до підняття людей, які теж невдоволені. Тобто це навіть можуть бути і локальні бунти, в тому числі, які об'єднаються в один великий. Знову ж таки, десятка пентаклів говорить, заклик до звільнення, до свободи, але це ще не є достатньо. Тобто, це кажу, це один із кроків, це один із пазлів, але це ще не є достатньо. До речі, ця карта була перевернута. Далі ми дивимося. Знову ж таки, пошук підтримки ще однодумців, король мечів, хто також хоче боротися проти цього режиму. І королева жезлів. Отримання бажаного результату, рух та ініціатива. Тому сьогоднішні ці заяви, вони однозначно, однозначно так просто не пройдуть. І цей рух буде там в Росії наростати. Рух повалення путінської влади, путінського режиму. Давайте подивимося все-таки ще з цієї колоди Санта Муерте. Рух повалення цього путінського режиму. Як він буде зашвидко розвиватися, що карти нам підкажуть. Так, туз жезлів. Ну, це вже карта говорить про те, що є вже дуже вагома назбирана сила, яка може протистояти цій путінській владі, і, власне, тому вони так і ще більш відкрито почали про себе заявляти і закликати народ. Вони знають, чому вони це роблять.
Друга карта. Десятка мечів. Будуть і такі внутрішні заколоти і перевороти, про які ми знати не будемо. І їх будуть максимально старатись придушувати, пригашувати. Але нема нічого таємного, щоб не стало явним. Тому все-таки про такі важливі оці бунти, заколоти ми знати будемо. І десятка мечів, це в тому числі можна очікувати, що там почнеться в них така внутрішня чистка, ще більші перевірки, ще більші там, я не знаю, хто що знає, хто кого там покриває, як чистка, вичищати будуть. Вже не одного там забрали. І то офіційно було в новинах, а скільки ще не офіційно, то всього там за кадром робиться, то один Бог знає. Так, що в нас тут? Аркан колесо фортуни з арканом повішений. Будь ласка, дивіться, так, цей прямий, цей перевернутий був. Для путінського того всього режиму, тої сатанинської коаліції. Зміна циклу, тобто з тої їхньої правлячої якраз позиції зміна, тобто скидання, і повішений, бачите. І десь цей путінський режим зараз це прекрасно розуміє. Тому хай геть виводять війська з України і думають, як ще може свою п'яту точку вберегти, вже так скажу. Бо скоро їм точно прийде повний кінець. 3. Березень як стартова точка. Для початку кінця диявола. От маємо наступну карту. Диявол перевернутий. І ще більше як викриття. <clears throat> Імператриця. Все-таки ресурс зараз там дуже такий підтримуючий наростає того руху опору і, власне, переворотні оці всі настрої. Вибір. Четвірка жезлів перевернута. Зміна правлячої верхівки і забирають їм, знаєте, як вибивають основу з-під ніг. Туз пентаклів. Ще будуть все-таки вони намагатися, ті, хто зараз при владі, ну, якось зберегти своє місце, звичайно. Тому зараз там будуть ще більше, напевно, і переслідуватися, хто там що там заявляв, і таке слово є.
Ще більше будуть там обмежень всяких різних вводити, перевірок. Ну, це таке слово ожесточаться, так, отак ось аж сильно-сильно. Я вже скажу таким словом, бо так треба якось в контексті перекласти. І логічне завершення. Смерть путінському режиму. Аркан смерті. Бачите, як воно є. А не лізли би в Україну? І може би якось там та й було, але я думаю, що це все рівно питання тільки було часу. Тому що проти того путінського режиму вже давно є ті, хто хочуть його скинути. Просто те, що зараз відбувається, можна так сказати, всередині країни, коли багато таких ресурсів, витрачених якраз для війни з Україною, і людських ресурсів, і воєнних ресурсів, і країна зсередини ослабла. Тому в тому числі ті, хто раніше, можливо, і чисто фізично було їм важко це все організувати, зараз, при тому, як країна внутрішньо ослабла своїм, в тому числі, потенціалом, от вони і активізовуються, ті, хто хочуть нарешті ту правлячу верхівку забрати. Тому, якщо ставити запит так, повномасштабний переворот нарешті в активній своїй стадії запуску. Дуже хочеться, щоб це було максимально швидко і максимально активно. Щоб у дійсності та весна стала таким початком кінця зла і початком кінця війни в Україні, і початком кінця, або вже нарешті кінець путінському режиму. От такі сьогодні важливі розклади. Знаєте, я ж так собі подумав, тут Китай, пам'ятаєте, ми робили теж такий дуже цікавий розклад за Китай. За кого він? Там за Україну чи за Росію? В результаті випало, що він за себе. Так? І йому теж вигідно, щоб Росія зараз ще в Україні чим побільше зазнавала втрат, також слабнула, а вони потім своє, знаєте, така вичікувальна позиція.
Все дуже хитро, мудро. Там ті свій план мають, тут внутрішні перевороти, заколоти. І нічого вони доброго отою своєю сьогоднішньою, скажімо так, ну вже не сьогоднішньою, вже вчорашньою подією в Брянській області, нічого доброго вони самі собі не наробили вкотре. А те, як я теж в одному з прогнозів говорив, що кожний їхній крок – це так як черговий крок до провалу, ще більшого, ще потужного, ще більш масштабного провалу в тих їхніх всіх планах і задумах. І навіть якщо вони там ще якусь і оголосять мобілізацію, чи навіть якщо вони по факту оголосять, що це вже там не спецоперація, а по факту війна. Ну, що для нас це змінює? У нас і так війна, вже 9-й рік. До речі, 9-й рік війни нарешті має бути роком завершенням цієї війни. Як результат, як я казав, 9 жезлів. Побиті, але твердо стоїмо на ногах і з перемогою. А тими своїми діяннями і тим всім, що вони виробляють, вони тільки запускають внутрішні, колосальні, крахові, деградаційні процеси. І для тої правлячої влади, і для різних економічних, і політичних, і інших сфер. Все йде як в тотальний, повний крах, провал, аркан смерті. Отаке. Отакі сьогодні маємо з вами. Отакі сьогодні маємо з вами розклади, повідомлення, прогнозування. Тому пишіть і ви в коментарях, що ви думаєте з приводу цього всього, як вам відгукуються наші прогнозування. Вкотре наголошую, поширюйте відео, хай чим побільше людей дізнаються актуальну інформацію. Також продовжуємо працювати щовечора в наших енергопрактиках, тому що це теж є надзвичайно велике, потужне енергопідсилення в боротьбі з тою всією нечистю. І разом до перемоги! Хай кращі сценарії майбутнього максимально реалізовуються. І для України хай гірші сценарії майбутнього максимально нейтралізовуються. А для Росії і для того всього гадства, і для того всього сатанинства, і тої путлерівської, тої всьої коаліції, тої правлячої, ще поки що на даний момент верхівки. Хай дійсно прийде закон справедливого покарання по всіх параметрах. Хай винних буде максимально покарано. І хай буде так. Любі мої, бережімося, тримаймося. Все буде Україна!